Друзі, вітаю! Я Зоряна і ми на каналі Зоряне Таро. Ніч була жахлива. Співчуваю всім родинам, члени яких сімей загинули. Ну що ж, подивимося, який буде день. Ще нічого не спитала, вже мечі і вогонь. Яке в нас сьогодні число? Боже, голова взагалі не працює. 24, так, 24 квітня 2025 року. Карта дня нам на сьогодні. О, Боже, ну не просто вогонь і меч, а блискавка, влучення. На дні колоди сімка посохів. Ой, знов вогонь, вогонь, вогонь. Блискавка. Ну, блискавка нам вже програлася влученням. Влученням в будівлі. Ну, не знаю, чи на сьогодні ще та вежа програється от хаосом, катастрофою ще на протязі дня. Ну, не дай Бог, Боже, вбережи нас. Ну, можливо, в когось в особистому житті буде ще катастрофа сьогодні. Бо вежа – це руйнація. Руйнація чогось, того, що не приносить вже користі, не приносить радості. Те, що себе віджило. Це щось, коли трапляється непередбачувано, неможливо це спланувати і тим більше підготуватися. Ну, це така руйнація старого віджившого. Це можуть псуватися електроприлади, такі також, які себе віджили вже. Ну, і що б не відбулося, звісно, крім в прямому розумінні руйнації, це те, що потребує змін, це те, що вже не може далі існувати. Воно потребує реконструкції, коли цю сферу, в якій от сталося сьогодні щось таке непередбачуване, зруйнувалася робота, стосунки, значить, там були тріщини. І в такому стані, як воно було, воно не мало права на існування. Треба переглянути, взяти до уваги, що спричинило руйнацію, і будувати нову вежу.
На дні колоди сімка посохів. Це моя позиція, моя впертість, моя, бо буде так, як хочу я. Це мої кордони, моя територія, з якою ми відстоюємо своє. Це злість, це впертість. Не піду, не відпущу, не дам. Буду стояти до кінця. Не буду сьогодні довго розказувати, бо нема сили, нема настрою. Що нам буде допомагати? Що нам допоможе сьогодні? Не можу дивитися на ту карту після сьогоднішньої ночі. Що нам допоможе? Маг. Ну, звісно, що ми самі собі тільки можемо допомогти. Наша воля, наша сила, наша злість, наша жага до перемоги. Я. Я можу, я знаю, я хочу, я вистою. Я мушу. Я мушу бути сильним. А що нам буде заважати? Дивіться, скільки старших арканів. Буде за... Боже, ну, все як про сьогоднішній день. Заважати буде тут навіть без слів. Втрата, горе, печаль, смуток, депресивний стан. П'ятірка кубків. П'ятірки всі кризові карти, а кубкова ще й ось така депресія. Коли, ну, бачите самі. Заховали. Не знаю, наскільки воно поможе, але під вежу ховати печаль, ну, маємо те, що маємо. Друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, наскільки це можливо. Боже, прошу тебе, захисти нас, нашу землю, Україну, наших людей. Дякую, що ви зі мною. Ну що ж, тримаємося, бо ми цього варті. Дякую, любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Обіймаю міцно. Ми сильні, ми вільні. Ми вистоїмо.